Прокинувся я сьогодні десь 6:30 ранку і, спустившись на кухню, я побачив, що ота приємна іспанська бабулька вже розставляє на стіл якісь смачні штуки, готує нам сніданок. Якийсь піджарений хліб, масло, джем, наче прості штуки, але в настільки смачного сніданку я вже давно не їв. Початок нового дня. Круто проїхався, навіть не витягав телефон, аби перевірити в мапу. Бо доволі прикольна дорога. <laughs> Я що хотів сказати про Альберго. Вчора прийняла мене ця пані. Я так розумію, що іде якесь дофінансування від міста чи від країни, якщо ти робиш зі свого помешкання таке альберго. Ну і вона постійно розмовляла іспанською, я нічого не розумію, але я старався, от дійсно. І добре, що поряд були інші іноземці, і вони мені періодично перекладали. І ну, вона бачить, що я не розумію, але постійно от щось питається, щось розказує, щось питається за мій велосипед. А я не знаю, ну, я відповідаю англійською, думаючи, що б вона могла би спитатися. Ще, дякуючи там одному італійцю, він об'яснив мені, що таке, що мені постійно говорять під час дороги «Bueno camino». Це виявляється, типу, гарної дороги, і я тепер постійно всім кажу, типу, «Bueno camino», там всім прохожим, от, для пані в магазині, на заправці, от зайчика побачив, та також йому говорю «Bueno camino», а вдруг він також іде, а я от пропущу. І зараз 9 ранку, я зупинився на зупинку таку, от поп'ю какао і буду далі рушати. Я згадав ще одну смішну історію. Сьогодні в нашій кімнаті мужичок прокинувся десь 4:30, в 5 ранку і вийшов в дорогу. Я думаю, оце крутий чувак. А коли я виїхав о 7 ранку, буквально через годинку, через півтори його наздогнав. Ох, він, напевно, збісився.
От зараз сижу і монтую це відео і такий думаю, і це дійсно було сьогодні? Було тільки в один день? Ну, насправді, кожних якихось 10-20 кілометрів якби міняється локація, і є щось нове варте уваги. Вже під кінець подорожі я розпочав транжирити гроші і видав навіть цілий 1 євро за вхід в цей музей. Довго я буду згадувати ці витрачені впусту гроші. Але насправді воно того було варте. Ну, подивіться, ну, дійсно ж красиво. Доброзичливий дідуля при вході, який розмальовував ракушки, він одразу повідомив, що я можу знімати, але тільки без вспишки. І подивіться, наприклад, такі наряди. Ну, шикарно ж. І всюди так по-багатому. Золото, різьблення, коври. Я просто залишу вас наодинці з цим відео.
От я не перестану, напевно, нахвалювати цю дорогу, настільки вона круто продумана і ти проїжджаєш в основному через маленькі цікаві містечка.
Велосипедна дорожка, говорили вони. Буде прикольно, говорили вони. От я туди маю добратися. Ха.
А це, наприклад, старий госпіталь. І хоч він дуже маленький, але зараз працює як альберго. І мужичок, який там працює, знавши, що я з України, то сказав, що всім серцем за нами і постійно молиться. Приємно. Взагалі приємно те, що спілкуюся постійно з різними іноземцями, і вони згадують то, що Росія країна мудак, а вони от захоплюються людьми з України. Ну, дійсно, аж гордість бере за те, що ти є власником найкрутішого паспорта в світі. Як мені сказала сьогодні подруга, я занадто червоний на відео, і ну що сказати, я перетворююсь в людину буряка, і от ніс вже який раз облазить. 5:30 вечора, я вже зробив свій шлях, я вже заселився навіть в альберго, цього разу муніципальний, тобто в нас в кімнаті не шестеро, як вчора, а десь людей 30-40, але новий досвід. Забіг в кафешку якусь поїсти, бо прям є бажання наїстися, а не готувати щось, так що так. Ще приключилася сьогодні пригода. Останніх, напевно, так 20 кілометрів. Було дуже гаряче, і по дорозі не було питної води. Були крани, але там застереження, що вона не надається до пиття. І я от проїхав, і я дивлюся по дорозі, там якихось 4 чувака, які просто видно, що їм дуже хочеться пити. І я, типу, швидко приїхав в альберго, купив водички і повернувся до них назад, десь на кілометрів 5, пороздавав водички. Чого це зробив? Ну, не знаю, так якось вирішив, що це, напевно, правильно. Ну, то і порада, якщо для вас. Якщо ви думаєте, що щось мало би бути правильно, то не сумнівайтеся, а просто робіть.